Вітаю! Мабуть, кожен із вас хотів би якісно покращити власне життя, робити те, що дійсно хочеться від душі зсередини, і жити в тому комфорті, який відповідає ось цим внутрішнім почуттям, відчуттям, внутрішньому стану. Я вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які ми щобудня проводимо о 8:45 на сторінці Студія управління часом BogushTime. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка Данченко Юлія. І саме про це я сьогодні хочу з вами поговорити. Тож, як дійсно змінити своє життя таким чином, щоб було комфортно і затишно в ньому жити? І коли я для себе задала це запитання, я знайшла відповідь. Насправді це прийшло взагалі, коли я зранку медитувала, тому що в мене є ритуали, я зранку і з вечора 20 хвилин медитую. І мені прийшла відповідь, мені прийшло просте запитання, яке я наразі повторюю кожного разу і з яким я хочу із вами поділитися. Це запитання звучить так. А це те, як я хочу. Це те, як я хочу зараз. І воно насправді універсальне. Ви можете його застосовувати в будь-якій ситуації, з будь-якими людьми, в конфліктних ситуаціях. Ви можете це застосовувати в тому, як ви ходите, як ви дихаєте, як ви себе проявляєте, які щоденні плани ви пишете в свій розклад дня. І кожного разу головне пам'ятати про це чарівне правило, це чарівне запитання. А це дійсно те, як я хочу. Чи дійсно я хочу виконувати ту задачу, яку я сьогодні запланувала собі на сьогоднішній день? Чи дійсно я хочу ввечері скролити соціальні мережі, чи, можливо, я хочу зробити прогулянку зі своїми рідними і близькими людьми? Чи дійсно я хочу прокидатися змученою від будильника перед уже самим зайнятим робочим днем і бігти, збиратися в цій метушні? Чи я хочу прокидатися виспаною, комфортно, маючи запас часу для того, щоб зробити якісь ранкові ритуали, Приділити якісний час собі, зайнятися спортом. Чи дійсно я хочу їсти ту їжу, яку я сьогодні для себе готую, або яку я сьогодні вимушена була їсти, тому що я собі не запланувала час для того, не спланувала, як це правильно зробити, що це має бути, коли це має бути. І ось це просте запитання, це дійсно як я хочу, ви його можете просто перетворити в свою таку щоденну фонову практику. Щоденну практику, яку ви будете виконувати і самі переконуватися у всіх тих змінах, які будуть відбуватися в вашому житті. Я це роблю поки що тільки 3 дні. Я буду спостерігати, буду ділитися з вами своїми осяяннями. Я вже собі наклеїла стікери в ванні, на зеркалі, на дверях в своїй спальні, найчастіше на кухні, найчастіше де я буваю. І кожного разу це як нагадування. Можна, до речі, ще приліпити собі на робочий комп'ютер. Я після тайм-менеджмент зарядки обов'язково це зроблю. Тобто такі нагадування. І там у мене просто написано на цьому стікеру просте запитання. Це дійсно так, як я хочу. Якщо я цього не хочу, то навіщо я це роблю? Якщо я цього хочу, клас. Це варто помітити, це варто дати собі в цьому випадку підтвердження. Тут варто закріпити це, тому що це те, що ви зараз дійсно так хочете. Але це не стала величина. Тут дуже багато гнучкості, тут дуже багато такого експерименту і цікавого підходу до життя. Але тут іще дуже така глибока штука, яка допоможе вам підвищити ваш рівень усвідомленості, тому що щоразу, коли ви будете собі задавати це запитання, це дійсно як я хочу, ви будете звертати увагу на те, що ви в житті хочете змінити. Можливо, якісь уже є звички, закорінілі такі речі, які ви робите на автоматі. І дійсно, автоматизми нам часто покращують життя, полегшують життя. Тому що спочатку, коли ми робимо щось нове, нам це важко робити, утворюються нові нейронні зв'язки, нам важко і це більше часу займає на початку. Потім ми звикаємо і на автоматизмах насправді дуже швидко можна все виконувати. Але інколи ці автоматизми відіграють і погану роль в нашому житті, особливо якщо це якісь звички, від яких ви наразі хочете відмовитись, які зараз вам уже не служать і не відповідають тому вам, яким ви хочете бути. Це те, що я говорила в своїй попередній тайм-менеджмент зарядці. Якщо ви запровадили якусь звичку на рівні 3 класу, а зараз з часом ви вже на рівні 10-12 класу, то це якось некоректно використовувати ті самі речі, які у вас були раніше. І оце запитання, це дійсно як я хочу, воно може бути таким ліхтариком, який буде просвічувати, таким навіть променем вашої уваги, який буде просвічувати ось ті речі, які є в вашому житті. І звісно ж, коли ви будете помічати, що якісь звички, якісь патерни поведінки, які є в вашому житті, вони не відповідають тому, ким ви є наразі, або не відповідають тим цілям і прагненням, які зараз перед вами стоять, то ви просто, задавши собі це запитання, це дійсно як я хочу, побачивши, що це не так, можете прийняти рішення, а як ви хочете це змінити, як ви хочете діяти по-новому. І ось це дослідження, воно дійсно буде щодня трансформувати ваше життя. Тому що насправді у мене це сиджу рівніше, прогулянок більше, тривоги менше. Тому що коли я тільки починаю про щось турбуватися, я зразу згадую про це чарівне запитання. Це дійсно так, як я хочу себе відчувати? І яку користь це взагалі принесе, якщо я буду нервувати, якщо я буду турбуватися в цей момент? Це дійсно як я хочу? Чи це просто звичка, коли щось трапляється, потрібно зразу починати нервуватися? І, можливо, якось можна це змінити і по-іншому почати діяти. Можливо, коли приходить оця тривога, потрібно подихати, відчути те, що відбувається всередині, направити туди увагу, подивитися, а взагалі чому зараз це так відбувається, яка потреба моя незадоволена в цей момент, як я можу по-іншому це зробити. Можливо, мені взагалі потрібно зараз все покинути, просто подихати, пойти подивитися на вулицю, подивитися на природу, яка зараз дуже чарівна осінню, подихати, випити склянку води, розімнятися і потім уже почати це робити. Тобто я сьогодні вам дарую чарівне запитання, це те, як я хочу, яке ви можете навіть просто протягом дня застосувати і подивитися, як це вплине на ваш, як це вплине на ваш стан. Але тут дуже важливо, коли собі задаєте це запитання, дійсно в моменті змінювати хоч трошки, хоч так, як ви наразі можете, хоч думками, хоч станом, хоч розслабленням.
на тому рівні, до якого ви прагнете. Якщо зараз ви не можете це все кардинально змінити, то починайте робити хоч потрошку. Як ми говорили раніше в наших тайм-менеджмент зарядках, коли розглядали тему кайдзен. Хоча б малесенький один крок, потім ще один, потім ще один. І сила маленьких кроків дійсно змінить ваше життя на краще. Тож я вам сьогодні нагадую, як завжди, складайте ваші списки завдань на день. Пронесіть їх через ось цю призму, це дійсно те, як я хочу. Можливо, щось в ваших планах сьогодні зміниться, враховуючи те, що ви застосуєте це запитання. Після того, як ви складете списки, не забудьте підрахувати, скільки часу ви витратите на виконання цих всіх завдань. Подивіться, чи ви взагалі вміщаєтесь у 24 години. І якщо ви сьогодні зробили план дещо більший, ніж на 24 години, то відразу варто щось перенести на наступний день, щоб не засмучувати себе і не бути в оцій гонці і тривожності. Після того, як ви складете гармонійний план, не забудьте розставити пріоритети, що сьогодні особливо важливо ви хочете виконати. І після цього графічно зображуйте, що за чим ви будете виконувати, щоб ніби скласти таку карту дня, по якій ви будете йти, по якій ви будете проживати і реалізовувати все те, що ви дійсно хочете реалізовувати в вашому житті. Я вам бажаю всім гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.